Земля моя, земля найкраща в світі. Я твій маленький тонкий пагінець. Без тебе я ніде не зможу жити. Для мене ти і ненька, і мудрець. Земля моя, мій милий рідний краю, тебе я в щасті й горі пізнаю, твою красу всім серденьком вбираю і хочу знать історію твою. Я хочу знати всі твої джерела і рідну мову, щирості слова, бо ще жива культура, ще не вмерла, бо Україна вічна і жива. Земля моя, земля найкраща в світі. Ось тут моє коріння і рідня, бо тут мого дитинства сонце світить. Я тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.